Клас, шикусь. Старший, доповідь. Я Кондратьєв Сергій Володимирович, мені 34 роки. Я працюю в новоукраїнському ліцеї «Лідер» вчителем фізичної культури та з предмету захисту України. Сьогоднішня наша тема – види носіння зброї та тактичні дії на полі бою. У мене перша вища освіта – це бухгалтер. Я пропрацював рік бухгалтером, зрозумів, що це не моє. Я зрозумів, що спорт більше для мене значить, ніж дебет і кредит. І пішов вчитися на другу вищу освіту на вчителя фізичної культури. Потім, коли вже прийшов працювати в школу, почав працювати з дітьми, я зрозумів, що це не просто робота, це хобі, я відпочиваю. Коли мої діти почали брати перві міста, я зрозумів, що мені потрібно цим займатися далі, що це моє призвання. Чуть присідаємо, видвигаємо корпус вперед, ловимо ціль. Робимо постріл і переходимо либо в положення з коліна, либо виставляємо руку, переходимо в положення лежачи. Зрозуміли? Потім починається у нас антитерористична операція. Так як я вже служив у військах спеціального призначення, мене мобілізують в третій полк, тоді він ще був третім полком, це 14 рік. Отслужив я там рік і один місяць, потім демобілізуюся указом президента, і ще 8 років далі влаштовую своє життя. І опять у нас прикрість в Україні, вже повномасштабна війна. Так само мобілізація. Отслужив я 7 місяців. Тільки це вже був, виходить, полк імені Святослава Хороброго у сил спеціальних операцій. І звільнений в запас. Звільнений в запас у зв'язку з сімейними обставинами я виховую сам доньку. Доньки зараз 6 років. Звільнився в запас. Дивіться, коли ми відпрацюємо рух в двійках, тактичний рух в двійках, завжди є перший номер, другий номер. Перший номер супроводжуючий. Він не йде вперед. Він рухається вперед за счет другого номера. Другий номер постійно підштовхує перший номер вперед. Це для того, щоб знати, чи є поранення, чи все з першим номером в порядку, так як ми спиною до поля бою за спини нічого не бачимо. Досвід, який я здобув в зонах бойових дій, я напряму використовую, викладаючи предмет «Захист України». Цей предмет вчить молодих юнаків і дівчат не тільки боронити себе, боронити державу, відстоювати свої принципи, інтереси, патріотичності, любити не тільки будинок, де він знаходиться, місто, в якому знаходиться, а любити масштабно, любити свою державу. Вони вивчають теоретичні матеріали, історію України, виникнення українського війська із Київської Русі, Запорізької епохи, епохи запорізьких козаків і до сьогодення. Вони вивчають вже набутки інших країн НАТО, вже набутки наших. Вони вивчають роди військ, можуть їх розрізнити вже по шевронам. Перший номер, працюємо. Впирайся плечем в перший номер.
Повністю свій силует, голову ховаєш за вторий номер. І по команді «готов», він мені відповідає «готов». Ми здійснюємо рух. Я його підводю вперед. Підводю вперед, він здійснює стрільбу. По його команді пустий. Пустий. Готов. Виходжу, я йду. Підпихуємо вперед. Все. І таким методом ми йдемо. Пустий. Заміна. Йду. В цей момент ви міняєте магазин. Так як наша країна зараз знаходиться в повномасштабній війні із нашим сусідом, Російською Федерацією, то це дуже-дуже важливий предмет, бо хлопці, молоді юнаки, ішовши служити в армію, вони вже не будуть дивитися такими незрозумілими очима на деякі предмети. Вони вже знають, як збирається, розбирається автомат Калашникова. Вони знають, наскільки він стріляє, куди він стріляє, вони знають, як прицілюватися. Дитина, яка вивчила предмет захист України, вже може тримати зброю в руках і вже може захищати себе і свою сім'ю. Вони психологічно стійкі. Виконуючи медицину, я її викладаю так, якби це от було насправді, якби це була б зона бойових дій. Мені краще пояснити дітям, що це таке за зони, як себе правильно вести в цих зонах, як повинно переміщатися,
Для того, бачимо поранення. Бачимо поранення. Іде бій. Ми піднімаємо ногу, бачимо поранення. Перетискаємо.
як складається група, що складається група.
У нас тут іде артерія, ми її перетискаємо.
Коли ти його проживаєш, тобі легше його донести дітям.
Потім.
Діти тебе уважніше слухають, бо розуміють, що це не просто слова, які ти вивчив або зачитав з книжки. Це слова, які ти пережив. При повністю закрутному жгуту ви відчуєте і побачите візуально, що кровотеча з ноги буде відсутня. І пальці не повинні пройти під жгут. Якби в мене був вибір вибирати або військовий, або вчитель, я вибрав би вчителя. Бо військовий, він вміє, він зробить. А вчитель може навчити дуже велике покоління тих, хто і зможе, і зробить.